Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі працює творче об'єднання «Коростень телебачення». Ми пропонуємо вашій увазі програму «Точка зору». Гостем нашої студії є заступник міського голови Олександр Дзига. Вітаю вас, Олександре Олексійовичу. Нещодавно в Україні набрав чинності закон про декомунізацію. Відповідно до цього закону в Україні змінять назву майже 1000 населених пунктів. Із них 76 – це міста, 795 – села та селища. Як це торкнеться нашого міста?
Ну, я б хотів би більш зупинитися взагалі на декомунізації, історії навіть декомунізації. Ви знаєте, те, що дійсно Верховна Рада України 9 квітня прийняла цілий ряд законів, тому що це декілька законів, просто вони ототожнюються в нас в народі, в суспільстві, що це є закони, які пов'язані з декомунізацією. І 20 травня вони вже були опубліковані офіційно, тобто вже вступили в силу юридично. Але процеси декомунізації Україна впродовж своїх років незалежності вже переживала. Да, це не було там на нормативно-правовій базі, Верховна Рада не приймала певні закони. Перша хвиля, ми можемо говорити про декомунізацію, вона розпочалася в кінці 80-х, на початку 90-х років. І це йшла ця декомунізація знизу, будемо так говорити, народ. Тоді перший був Ленінопад, перші, будемо так говорити, пам'ятники, які пов'язані з радянською комуністичною добою, ліквідовувалися, перейменовувалися вулиці, населені пункти. Особливо цей процес був характерний для регіонів Західної України. Ну, можливо, це пов'язано із тим, що там, ми будемо так говорити, більш національно свідоме населення було, яке не пережило отих серйозних тоталітарного конфлікту і наступу тоталітаризму впродовж 20-х-30-х років ХХ століття. Але, знову ж таки, цей процес декомунізації в чомусь він був хаотичний. Систематизовано на рівні держави його не було, і десь починаючи з середини 90-х він затих, тому що соціально-економічна криза, інші проблеми більш турбували суспільство українське.
А чи на часі зараз саме перейменовувати вулиці, населені пункти і вже так кардинально знімати всі пам'ятники?
Друга, ну я зараз... Да, ну я зараз просто хочу уточнити. А от друга хвиля, така своєрідна декомунізації в Україні, розпочалася після Помаранчевої революції. Тоді вже більш детальніше навіть на юридичному рівні Верховною Радою України, указами президента тоді Віктора Ющенка було систематизовано. І почалася так звана друга хвиля певної декомунізації. Особливо це були відкриті білі плями, пов'язані з голодоморами, Трьома, які були в нашій державі, особливо Голодомор 1932-33 років. Був створений інститут пам'яті, і цей процес тривав декілька років. І от уже третя хвиля декомунізації розпочалася безпосередньо вже в 2013 році. Вона була пов'язана з подіями на Майдані і так званою Революцією Гідності. І от тоді, лише тільки в 2015 році, вперше Верховна Рада більш системно підійшла до цього процесу декомунізації. Було прийнято ряд законів, які ми можемо назвати як закони, пов'язані з декомунізацією, і цей процес, будемо так говорити, вже розпочинається. Тепер щодо, яке моє особисте бачення процесів декомунізації. Знаєте, я хотів би зауважити першочергово, що прийняті закони. І ми не повинні, там, наприклад, ці закони обговорювати, мається в виду, або вносити коментарі. Коментарі і зміни до законів має право в нас тільки вносити, коментувати Конституційний суд України і зміни вносити Верховна Рада. А ми, законопослушні громадяни нашої держави, повинні закон виконувати. Це однозначно. Але закон, він не передбачає повністю, будемо так говорити, всі питання висвітлити, які стосуються декомунізації. Тому що ви тільки що зазначили, що це десятки тисяч вулиць в нашій державі, сотні населених пунктів потрібно підпадають під процес декомунізації, а також тисячі архітектурних пам'яток, пов'язані там з добою, починаючи від 1900, будемо говорити, комуністичною добою. Тому повинен все-таки бути цілий ряд, я переконаний, підзаконних нормативно-правових актів, документів, які б систематизували, яким чином здійснювати процес декомунізації.
То говорити про те, що вже завтра розпочнеться зміна вулиць в нашому місті чи перейменування населених пунктів, яких більше 20 в Житомирській області, ще не можна. Для цього що буде створено в місті? Як взагалі буде проходити цей процес зміни назв, зняття пам'ятників від часів Радянського Союзу? Адже в нас їх доволі багато в місті.
Угу. Ви знаєте, я хотів би так сказати, знаєте, є така народна мудрість. Поспішиш, людей насмішиш. Це стосується і того ж самого процесу декомунізації. Переконаний, в будь-якому населеному пункті, навіть в нас в місті Коростені, є люди, які вже потирають руки, або їх сверблять руки, давай будемо вже руйнувати пам'ятники і знищити все. Ну, знаєте, руйнувати, не будувати. Це саме головне. До основання і затем ми вже це проходили, на жаль, в історії ХХ століття неодноразово в нашій державі. І, як показує життя, користі воно не приносило. Тому все-таки ми повинні підійти до цього зважено, тому що на цій хвилі Ура, будемо так говорити, декомунізації, ми можемо нашкодити і наламати надзвичайно багато дров. Знаєте, я б так би сказав, ну, є велика різниця між перейменуванням вулиць та справжнім осмисленням минулого з усіма його плюсами, мінусами і складними моментами. Адже історія українського народу, та я не думаю лише тільки українського народу, історія нашої держави – це не чорне і біле. Вона яскрава і є дуже багато різних сторінок цієї історії. Тому тут потрібно, як на мене, на моє бачення, це потрібно, щоб була створена комісія, можна по-різному її називати, там консультативна рада чи комісія, залучити максимальну кількість фахівців з різної сфери. Не кількісно, знаєте, від того, що ця комісія буде об'єднувати 50-100 чоловік, я не думаю, від кількості результат або ефект роботи даної комісії буде кращим. Повинні бути фахівці, які не заангажовані, будемо так говорити, політичними або ідеологічними якимось там намірами. Тут повинен бути все-таки тверезий, здоровий глузд і підходити до цього, виробити. Ну, для прикладу, щоб по місту Коростеню, от в нас в місті Коростені є 127 пам'яток архітектури, археології, монументального мистецтва. Тобто з них там 10 – це пам'яток археології, 7 – це пам'яток архітектури, ну і 110 – це в першу чергу пам'ятки монументального мистецтва. Це підпадають і пам'ятники, і меморіальні дошки, відповідно, і бюсти, все, що з цим пов'язано. Про вулиці, знову ж таки, це десятки вулиць, у нас сотні вулиць нас, і ми повинні проаналізувати. То я, проаналізувавши, от, наприклад, закон про декомунізацію, то з 110 пам'ятників монументального мистецтва, я не беру археологію, архітектуру, в нас підпадає чітко, це, будемо так говорити, 4 пам'ятники.
Які це пам'ятники?
Ну, підпадають, знову ж таки, це пам'ятник комсомольцям 20-х років, це пам'ятник на залізничній, на привокзальній площі зачинателям всеукраїнського страйку, це пам'ятник Щорсу по вулиці Івана Франка і пам'ятник Миколі Островському.
Зачинателям.
Ну, ще в нас просто є ще два пам'ятники, які знаходяться, і теж вони підпадають, але вони на території підприємств. Тому то вони знаходяться на балансі підприємств, і я думаю, що підприємства будуть це здійснювати. Але знову ж таки, ви знаєте, По-різному можна оцінювати той же самий пам'ятник, який стоїть на привокзальній площі зачинателям всеукраїнського страйку 1918 року і борцям за радянську владу. Тому що ті, хто зачинав Коростені у 18-му році всеукраїнський страйк, цей був страйк направлений проти німецьких військ кайзерівської Німеччини, які окупантами були в нашій державі. І саме з штиками німецької армії кайзерівської була знищена Українська Народна Республіка. Знову ж таки стоїть питання. Але він підпадає. То, можливо, знову ж таки, там тільки треба поміняти табличку, а не нищити пам'ятник. Все-таки по-різному оцінюють, тому тут дуже багато запитань і повинні фахівці. І ми бачимо, що сьогодні навіть на рівні держави піднімаються питання, особливо мистецтвознавці, діячі культури піднімають питання, що не можна все брати під один шаблон і під копірку нищити все, що пов'язано було з радянською добою.
А чи не зашкодить це якраз таки вивченню історії різних часів, які пов'язані з незалежністю і саме з будовою України як країни? Якщо будемо знищувати все без це гарне, це не гарне, це потрібне, це не потрібне.
Ну, і знаєте, хтось, до речі, з науковців, навіть іноземних, не українців, він сказав, коли були прийняті такі закони, навіть коли ще вони обговорювалися, викладач Гарвардського університету, то він сказав таку річ, от мені сподобалося. Говорить, не можна одним рядном накрити весь радянський період, історію радянського періоду, тому що тут є свої певні бачення. Крім того, я вже говорив, можливо, ще раз повторюся, що історія і життя – це не чорне і біле. Це складний процес, і хотілося б, що в першу чергу він повинен бути цивілізаційний і яскравий. І знову ж таки, тому тут по-різному ми можемо оцінювати історичні події. Ви знаєте, війн красивих не буває. У війни красиве обличчя не буває. А особливо в громадянській війні, яка тривала в Україні впродовж 1918-22 років. Я хотів би, ну, наприклад, навіть нагадати прекрасний твір. Да, він був написаний радянським письменником Яновським «Вершники». Сюжет того твору, коли було 4 брати. Але так доля і рок історії розпорядився, що цих 4 брати, вони були активні і тому подібне, але вони воювали, на жаль, в громадянській війні по різні сторони сил. Хтось пішов за більшовиків, хтось за білих, хтось воював на боці Нестора Махна, а хтось був сотником Української Народної Республіки армії. І от, але Всі вони воювали от за свої ідеали. Тому через те надзвичайно важко. Або я візьму, слава Богу, що ми впродовж декількох десятиліть тільки пізнаємо в роки незалежної України і досліджуємо діяльність Організації українських націоналістів, Української повстанської армії або взагалі націоналістичного руху, повстанського руху, який активно розвивався в Україні впродовж 20-х, 30-х, 40-х і навіть 50-х років. Але, знову ж таки, по-різному ми можемо тут судити. Є колабораціонізм. І як можна оцінювати? Знаєте, є ще таке поняття, як тихий героїзм. От в чому він полягає? Знову не можна. Є там ворог, нацисти, Червона армія. Ми бачимо, що і воювали загони ОУН-УПА, але був так званий тихий героїзм. Я хотів би на цьому зупинитися. Такі цікаві моменти, коли жінка якась, яка відривала від своєї сім'ї, від своїх діток, але вона таємно несла до концтабору, до табору, де були військовополонені радянської армії чи інші, і вона несла кусочок хліба або якоїсь їжі, і цим самим, будемо так говорити, ризикуючи своїм життям, ризикуючи життям своєї родини, своїх діток, але вона несла і цим самим врятувала життя декількох військовослужбовців. Але вона це не афішувала. То це був тихий героїзм. Або, наприклад, скільки людей, які могли врятувати євреїв, проти яких чинився нацистами геноцид. Знову ж таки, вони цього не афішували. То це був тихий героїзм. Але разом з тим я можу інший приклад навести, як оцінювати, це героїзм чи ні, коли там, наприклад, кругом були накази нацистського командування, що за вбито там солдата, не говорячи вже про офіцера, будуть страчені там така-то кількість людей. І коли, наприклад, ті ж самі партизани, вбивши в засідки там декількох німецьких солдат або ворогів, і вони відійшли, а постраждало ціле село. Тому тут така історія, особливо коли війна, дуже важко оцінювати такі події.
Якраз хочеться повернутися до того, що до перейменування і вулиці населених пунктів, чи не станеться так, що через 70 років чи через 50 років постане потреба знову перейменовувати вулиці або міста, які будуть в Україні вже на той час? З погляду на сучасну історію, з погляду на те, що відбувається сьогодні в нашій країні.
Ви знаєте, я знову ж таки повторюся, нам не потрібно боротися з пам'ятниками. Нам потрібно боротися за людей.
Ця теза усвідомлена, тому що нам потрібно боротися за людей, за їх соціальний захист, за їхню свідомість. Сьогодні я вважаю, що першочергово процес декомунізації він повинен торкнутися освітньо-виховного процесу. Ми повинні сформувати свідомих, національно-патріотичних нашу молодь, наших людей. Карл Ясперс, відомий політолог, історик, він сказав, от, наприклад, прекрасну тезу, що державу робить слабкою не брак матеріальних, природних ресурсів, а брак освічених і обдарованих людей. От нам потрібно в першу чергу, це повинно бути, я ще раз наголошую, комплекс процесу декомунізації. Не нищення пам'ятників. Це саме легше, знаєте, пам'ятники знищити і все перейменувати вулиці. Хоча, знову ж таки, за кошти місцевих бюджетів.
Перейменування якраз таки вулиці, більшість мешканців нашого міста говорять про те, що все це ляже саме на плечі коростенців. За рахунок кого воно буде відбуватися, як змінювати документи, як змінювати все те, що було вже роками. Це потрібно буде міняти паспорти, можливо, якісь свідоцтво про майно. Як воно буде відбуватися? Хто цим всім буде займатися, скільки це буде коштувати і скільки це часу займе?
Я думаю, що сьогодні жоден українець і державний діяч і політик чітко не скаже, скільки це буде коштувати і яким чином це буде відбуватися. Тому що є закони, які прийняті, але немає жодного нормативно-правового документу підзаконного, який би регулював цей процес. Тому що я ще раз говорю, що закон – це він загальний. Чітко визначив стратегію, як це повинно робити. Але повинна бути постанови Кабінету міністрів, відповідно, інші там акти, які будуть це регулювати. Тоді цей процес піде. Але в законі передбачено, що перейменування вулиць, руйнування, будемо так говорити, або ліквідація пам'ятників, або все, що пов'язано з радянською добою, навіть чи комуністичною добою до 24 серпня 1991 року, це буде лягати на місцеві бюджети. Тому в даному випадку я ще хотів би зазначити, що нам потрібно це дивитися комплексно і не спішити. І в першу чергу те, що ми повинні зробити, це якраз все-таки підняти освітньо-виховний процес, сформувати дійсно свідомих громадян, особливо молодь. А тоді будемо так говорити. І знову ж таки, ви знаєте, до основання і затем, а є закон про місцеве самоврядування, є все-таки ми будуємо і прагнемо будувати, і це прагнення людей, які стояли на Майдані, які гинули. І я переконаний, що ті, що сьогодні захищають суверенітет і соборність нашої держави на Сході, вони прагнуть, щоб Україна була демократичною, європейською державою.
А демократія, основа демократії – це все-таки думка народу, думка людей і, в першу чергу, це влада людей. То все-таки потрібно знову ж таки підходити і спілкуватися з громадами, з тими самими мешканцями вулиць, з громадою щодо того чи іншого пам'ятка. А можливо, його не треба руйнувати, а можливо, просто змінити його, ну, будемо так говорити, чомусь. І все. Через те тут надзвичайно багато питань, і я переконаний, що сьогодні жоден українець не відповість конкретно, яким чином це робити. Але в нас є час, слава Богу, до майже 6 місяців. Через те наші гарячі голови, ну, я хотів би заспокоїти і звернутися все-таки, у нас є достатньо час, будемо говорити, того, що потрібно робити. Краще творити, краще допомагати. Сьогодні є кому допомагати і родинам, сім'ям, учасникам АТО, і безпосередньо їм, розбудовувати наше місто, нашу державу. А воно час все розставить на свої місця. І те ж саме, наприклад, коли ми створимо комісію чи координаційну раду, яким чином ми це обізвемо, головне, щоб був ефект від її діяльності. Коли ми проаналізуємо, візьмемо думку людей, то тоді буде результат. Ви знаєте, да, я от озвучив, що нам потрібно по місту Коростені 4 пам'ятники, які підпадають під закон декомунізації, 10 меморіальних дощок, які теж підпадають під процес декомунізації. Але про вулиці, ну, будемо так говорити, десь 10 назв вулиць таких одіозних комуністичних лідерів, які да, теж підпадають під декомунізацію. Але є там маса інших теж, ну, будемо так говорити, діячі радянської доби, але по-різному їх можна там оцінювати. Ну і не спішити. Знаєте, мені якось там чомусь так було боляче в чомусь. Я був от декілька днів тому назад на вокзалі, дивлюся, там стояло, висіло на приміщенні будівлі вокзалу дві меморіальних дошки. Теж вони пов'язані з заснуванням Південно-Західної залізниці, будовою вокзалу і те, що тут теж був <coughs> проголошена радянська влада і так далі. Вже цих дощок немає. Дуже швидко, знаєте, от нас на це реагують дуже швидко. Краще б пандуси зробили нормальні на вокзалі, щоб інваліди могли спускатися до перону, то це б краще було. Але тут швиденько це все зробили. Навіть жодного листа не було, до нас нічого. Ну, це нас вміють, ще раз говорю, ліквідовувати. Краще б, говорю, будували, то тоді був би більший результат. Тому, ви знаєте, я хотів би зазначити основних 4 тези, на мою думку, які ми повинні в першу чергу, ну, дотримуватися. Це те, що Борці за суверенну соборну українську державу ми повинні вшановувати. І те, що сьогодні ми обговорюємо вже про встановлення пам'ятника всім борцям всіх поколінь, всіх часів за вільну, незалежну, соборну українську державу, це сьогодні на часі, і ми цей пам'ятник все-таки відкриємо, створимо цей пам'ятник. Друге, це не можна, як я вже зазначав, одним рядном накрити всю радянську історію, тому що є дуже багато питань. Третє, це, я хотів би, щоб ми зрозуміли, щоб закони не забороняли певний тип пам'яті і не розділяли людей. Щоб ці закони, які прийняті, все-таки, знаєте, можна заборонити, але думка, помисли людей, їхня пам'ять все-таки залишається. І четверте, комплексний, безперервний такий підхід, який би не залежав від політики або від політичної доцільності. Все-таки я хотів би, що до процесу декомунізації ми поставилися не з точки зору політичної доцільності і все, а все-таки системно підійшли, і цей підхід був, будемо так говорити, системний і безперервний, а не так, що поміняється там, наприклад, сьогодні якісь політичні віяння через рік там, чи через два, і це забулося, переходимо до якогось іншого. Знаєте, на завершення ми повинні зрозуміти, що є дійсно патріотизм, а є ура-патріотизм. Є націоналізм, здоровий націоналізм, а є нацдебілізм. То я хотів би, щоб наші коростенці і українці, ми були патріотами власної держави і в чомусь здоровими націоналістами, щоб ми поважали все-таки український дух, шанували наших героїв. Тоді це буде дійсно, ми зможемо побудувати суверенну, соборну українську державу.
Що ж, дякую, Олександр Олексійович. Будемо сподіватися, що процес декомунізації в нашому місті пройде відповідно до закону, але не розділить громаду міста Коростеня на тих, хто за і хто проти. Місто буде патріотичним, буде розуміти, що це потреба часу, і, можливо, з часом ми зрозуміємо, що все, що не робиться, робиться найкраще.
Да.
Тому дякую ще раз за участь в нашій програмі.
Будемо надіятися.
Наша програма закінчується. На все вам добре. До побачення.
До побачення.